Привіт усім! Я радий нашій черговій зустрічі. І сьогодні ми розглядаємо, як будувати графіки функцій у завданнях з третьої частини. Ось завдання з третьої частини, в яких треба будувати графік функції. Ось. Значить, у нас перше завдання з п'ятого варіанту три один. І так, три один. Побудувати графік функції y дорівнює х в четвертому степені плюс два ікс в кубі мінус три ікс в квадраті поділити на х в квадраті. На х в квадраті. Значить, до речі, щоб розв'язати це завдання, рекомендую вам переглянути відео на квадратну функцію, як будувати графік квадратної функції. Досить корисно повторити. Посилання на це відео я залишу знизу у описі до цього відео, до даного відео. Значить, рекомендую переглянути те відео. Ось. Так от, треба набудувати графік оцієї функції. Ну, от давайте ми і запишемо. Y дорівнює х в четвертому степені, х в четвертому степені, плюс два ікс в кубі, два ікс в кубі, да, мінус три ікс в квадраті поділити на х в квадраті. І так, дивимося. Перше і основне. Перше і основне, що нам треба? Визначити область визначення функції. Всі значення змінної х, при яких функція існує, має зміст. Значить, дивимося, права частина цієї рівності в нас раціональний якийсь вираз. Значить, коли вираз має зміст? При всіх значеннях змінної, при яких знаменник не перетворюється нуль. Тобто, я навпаки візьму, запишу х в квадраті дорівнює нулю. Звідси х дорівнює що? Дорівнює нулю. І так, що у нас вийшло? Ми знайшли значення змінної, при яких цей вираз не має змісту. Тобто, областю визначення цієї функції є всі значення змінної х, крім нуля. Це перше і основне, область визначення функції. А тоді, тоді, якщо ми знайшли область визначення, то на цій області визначення давайте зробимо наступне. Ми зробимо тотожнє перетворення, спростимо ось праву частину цієї рівності, цієї функції. Ось. Значить, я записую ще раз Цей вираз х четвертому плюс два х в кубі мінус три х в квадраті поділити на х в квадраті дорівнює. Так, що ми тут можемо зробити? Тут х в квадраті, тут є х в квадраті, тут є х в квадраті. Давайте ми х в квадраті винесемо за дужки. Значить, х в квадраті, а в дужках буде що ось тут? Х в квадраті виносимо, значить, тобто ділимо, значить залишається х в квадраті. Тут х в квадраті виносимо, ділимо, значить залишається два х. Значить, плюс два х. І тут забираємо х в квадраті, виносимо, буде мінус три на х в квадраті. Тепер ви бачите, що можна на х в квадраті скоротити, і в нас залишається дорівнює х в квадраті плюс два х мінус три. Мінус три. Значить, ось в нас вийшов такий вираз. Тому на області визначення функції в нас цей формула для функції набуває наступного вигляду. Ось такого вигляду. Ми бачимо, що це квадратна функція. Графіком цієї функції є що? Парабола, правда? А для побудови графіка нам треба певний, певну послідовність дотримуватись. Да? Значить, давайте ми визначимо координати вершини параболи, да? Цієї, яка є. Далі визначимо, встановимо вітки, як направлені вгору чи вниз. Ось. Точки перетину з вісю іксів, тобто нулі функції. Да? Ось. Ну і по порядку. Значить, в нас х в квадраті плюс два х мінус три дорівнює нулю. Ось. Тобто, визначимо, при яких значеннях змінної х графік перетинає вісь іксів. Тобто y дорівнює нулю. Нулі функції визначаємо. Да? Значить, в нас тут а дорівнює одиничці, да? Коефіцієнти b дорівнює два, а c дорівнює мінус три. Визначаємо, чи перетинає графік вісь іксів, тобто чи є розв'язки цього рівняння. Для цього що шукаємо? Дискримінант. Дискримінант дорівнює b в квадраті мінус чотири а c, да? Пригадуєте, да? Це дорівнює b в квадраті, це буде чотири мінус. Тут у нас а одиничка, значить чотири на одиничку і на мінус три. Ось.
Обчислюємо, це буде що? шістнадцять. Да? Значить, більше нуля. Отже, дві точки. Точки, через які проходить графік на осі іксів. Так, які це точки? Давайте визначимо. Ну, раз а дорівнює одиниці, це рівняння зведене квадратне рівняння. Значить, за теоремою Вієта маємо х перше плюс х друге дорівнює мінус два. А х перше помножити на х друге дорівнює мінус три. Ну, знову ж таки, добуток, добуток від'ємне число, значить, мають бути ці х перше, х друге з різними знаками. Ось. Ну, не важко догадатися, що е, розв'язками цього рівняння є числа які? Х перше, подумайте, дорівнює, дорівнює що? Мінус три, да? Х перше дорівнює мінус три, а х друге що? Одиничка. О, ми знайшли нулі функції, значення х, де перетинає вісь, вісь іксів. Ось, давайте ми ці точки позначимо. Ми ці точки давайте позначимо. Значить, мінус три і один. Ось у нас мінус три буде, а ось у нас одиничка. От ми ці точки позначили. Далі встановимо, встановимо координати вершини параболи. Координати вершини параболи. Так, як їх встановити? Значить, як визначається абсциса точки цієї, що є вершиною параболи? Ми там розглядали мінус b поділити на два а. Да? Це дорівнює. Ну, b у нас два, значить, мінус b буде мінус два поділити два на одиничку, бо а дорівнює одиничці. Так? Обчислюється все, і це в нас що буде? Мінус одиничка. Тепер, щоб знайти y, нульове ординату тієї точки, яка є вершиною, то що? Підставляємо. Ми сюди підставляємо мінус одиничку. От сюди підставляємо мінус одиничку. Да? То будемо мати, будемо мати наступне. Так, y нульове дорівнює. Це буде мінус одиничка до квадрату, да? Плюс два помножити на мінус одиничку. Я повністю все розписую, щоб вам було зрозуміліше. Да? І мінус три дорівнює. Мінус одиничка до квадрату один. два на мінус один буде мінус два.
Да? І мінус три. То разом це все, це все обчислюємо буде скільки? Мінус чотири. І так, координати вершини параболи будуть в нас мінус одиничка і мінус чотири. Координати вершини параболи. Давайте покажемо цю точку. Мінус одиничка і мінус чотири. Мінус одиничка вот, а мінус чотири донизу. І так, це буде координата вершини параболи. Вершини параболи. Тепер дивимося. Тепер дивимося наступне. Як направлені вітки? Як направлені вітки? Оскільки а дорівнює одиниці додатньому числу, то вітки направлені доверху. Значить, вітки якось будуть проходити ось так. Доверху. Ну, щоб було точніше, щоб було точніше, то е, ввожу формулу. Значить, два ікс х в квадраті, значить, буде у нас х в квадраті е, плюс два ікс і мінус три, щоб було точніше. Ось в нас вийшла, вийшов графік цієї функції. Але ми не забуваємо, що область визначення цієї функції всі значення змінної х, крім нуля. Значить, точку, яка відповідає абсциса нуль, шукаємо абсциса нуль, оцю точку, от оцю точку на графіку, нам треба її викинути. Значить, ось цю точку ми її викидаємо. Я позначаю оцю точку, ось оцю точку. Ми її викидаємо, цю точку. Значить, от я її от отако позначу отако О. Тобто графіком є цієї функції, що ми розглядали, парабола, але без цієї, от без цієї точки. Цю точку ми викидаємо. От. І таким чином ми розв'язали дане завдання, дану вправу. Дану вправу ми розв'язали. Ну і ще одне завдання я би хотів показати ось. Дев'ятий варіант. три два.
Ось дев'ятий варіант завдання три два. три два. Побудуйте графік функції y дорівнює п'ять ікс в квадраті мінус одинадцять ікс плюс два на х мінус два мінус х в квадраті мінус три ікс на х. Побудувати графік цієї функції. Отже, давайте запишемо. Значить, <clears throat> y дорівнює п'ять ікс в квадраті, п'ять ікс в квадраті мінус одинадцять ікс, да, плюс два на х мінус два мінус х в квадраті мінус три ікс на х. Побудувати графік цієї функції. Графік цієї функції. І так, дивимося. Перше, саме перше, що треба зробити? Визначити область визначення функції. Значить, права частина в нас що являє? Два дроби, раціональних дроби. Цей дріб і цей дріб. Коли дріб е, має зміст? Коли знаменник не дорівнює нулю. Значить, тут знаменник х мінус два, тут знаменник х в цьому дробі. Значить, х мінус два дорівнює нулю. Коли немає змісту цей вираз, да? Значить, звідси х дорівнює х дорівнює що? два. А тут х дорівнює що? нулю. І так, виходить, що область визначення цієї всієї функції є всі числа, крім двійки і нуля. Значить, ми визначили область визначення цієї функції. Тепер на області визначення цієї функції давайте зробимо перетворення цього виразу, який задає цю функцію. Перетворення, тобто спростимо його, він занадто складний цей вираз. Для цього от що зробимо. Давайте ми окремо цей дріб перетворимо і цей дріб перетворимо. От перетворюємо перший дріб. Значить, я записую п'ять ікс в квадраті мінус одинадцять ікс плюс два на х мінус два дорівнює. Так, значить, нам треба, мабуть, скоротити. Але щоб скоротити, треба нам розкласти чисельник на множники. Але він являє собою квадратний тричлен. Давайте ми Знайдемо корені цього квадратного тричлена, тобто п'ять ікс в квадраті мінус одинадцять ікс плюс два дорівнює нулю. Да? Ось, значить, шукаємо корені. Ну, квадратне рівняння, значить, дискримінант шукаємо, да? Пам'ятаєте, b в квадраті мінус чотири а c. B в квадраті у нас мінус одинадцять, да? Значить, мінус одинадцять, мінус одинадцять до квадрату, так? Мінус чотири на п'ять і на два, це дорівнює, ну, мінус одинадцять до квадрату, що це у нас? сто двадцять один, правда? сто двадцять один. п'ять на чотири – двадцять, двадцять на два буде сорок, значить мінус сорок. Віднімаємо, і це у нас виходить, що вісімдесят один, більше нуля. Значить, два корені існує. Тепер формула коренів квадратного рівняння теж ми розглядали в попередніх відео. Ось формула коренів квадратного рівняння мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта на два а. Дорівнює, підставляємо. Підставляємо. Значить, у нас b мінус одинадцять, а мінус b буде що? одинадцять, протилежне. Далі плюс-мінус корінь з дискримінанта, це корінь з вісімдесяти одного, да? І поділити два на п'ять. Бо а в нас п'ятірка, от, да? Дорівнює одинадцять плюс-мінус. Так, корінь з вісімдесяти одного, це що у нас буде? дев'ять. А знизу два на п'ять, що? десять, да? От, а тоді конкретно визначаємо корені. Х перше беремо, наприклад, з плюсом, да? Значить, що буде? одинадцять плюс дев'ять поділити на десять. Дорівнює, скільки буде? двадцять на десять буде що? два. А х друге беремо з мінусом зверху, да? Значить, що буде? одинадцять мінус дев'ять поділити на десять. Ось тут у нас десять, да? Так, одинадцять мінус дев'ять – два. два ділимо на десять буде що? нуль цілих дві десятих. Значить, в нас корені цього квадратного тричлена два і нуль цілих дві десятих. А тепер за формулою розкладу квадратного тричлена на множники, ми теж це розглядали, ми можемо записати на мно-, розкладання на множники яким чином цього квадратного тричлена? Це буде як? п'ять. В дужках що буде? Х мінус два на х мінус нуль цілих дві десятих. Да? Ми розклали цей квадратний тричлен на множники. А знизу буде х мінус два. Х мінус два. А тепер, коли розклали на множники, то що можна? Скоротити? Раз, два. Все. Скоротили. Значить, буде остаточно п'ять на х мінус нуль цілих дві десятих. І так, з першим дробом з цим ми справились. Тепер другий дріб. Другий дріб. Ну, можливо, ви догадалися вже, да, як зробити. Х в квадраті мінус три х поділити на х. Скоротити. Значить що, розкладаємо чисельник на множники, да? Як на множник? А х винесемо за дужки, правда? То в дужках що буде? В дужках буде х мінус три поділити, поділити на х. Отже, скорочуємо. Скорочуємо на х, і в нас виходить х, х мінус три. І так, після скорочення в нас вийшов вираз х мінус три. Тоді остаточно, остаточно в нас буде наступне, да? Значить, в нас ось тут в нас вийшло п'ять на х мінус нуль цілих дві десятих. Да? Значить, буде п'ять, п'ять на х мінус нуль цілих дві десятих мінус, мінус ось це, да? Х мінус три дорівнює. Ну, давайте спростимо. п'ять на х. Це що у нас буде? п'ять х. Так? п'ять помножити на мінус нуль цілих дві десятих. Це у нас буде що? Мінус одиничка. Тепер тут розкриваємо дужки, перед дужками мінус. Міняємо знаки. Буде мінус х плюс три. Мінус х плюс три. Дорівнює. Дорівнює. п'ять х мінус х чотири х. А мінус один плюс три це буде що? Плюс два, правда? Бо числа з різними знаками. Буде плюс два. І так, в нас вийшла, остаточно в нас вийшла функція виду y дорівнює чотири х плюс два.
Який був складний вираз, а який простенький вийшов. Да? Значить, ось така функція. Графік такої функції, це лінійна функція, мабуть, да? Значить, графік лінійної функції є що? Пряма лінія. Для її побудови достатньо нам знайти дві точки, через які пройде, через які пройде графік цієї функції. Ну, наприклад, беремо довільні. Нехай х перше, от я хочу, х перше, нехай буде там одиничка, да? То тоді y перше дорівнює. Підставляємо сюди одиничку. чотири на один – чотири, плюс два буде що? шість. Значить, один, шість. Це буде перша точка. Друга точка. Друга точка в нас. Ну, наприклад, мінус один. Мінус один. Підставляємо чотири на мінус один буде мінус чотири. Отут во. І плюс два, то буде мінус два, да? Мінус чотири плюс два, то буде мінус два. Значить, y друге буде мінус два. І так, в нас є дві точки. Оце перша точка, а це друга точка, через які пройде графік цієї функції. Давайте ми ці точки позначимо. І так, перша точка один, шість, да? Значить, беремо один, ось у нас один і шість. Беремо, ставимо, отут буде у нас точка. Далі, друга точка мінус один, мінус один, мінус два. Значить, мінус один, мінус два буде. Ось отут точка. Так? А тепер через ці точки проводимо що? Графік. Проводимо пряму. Значить, ось у нас одна точка, а ось у нас друга точка. І графік ось показаний на цьому малюнку. На цьому малюнку. Тепер <clears throat> на цьому малюнку. Тепер, але ж в нас є область визначення функції, значить, в нас є такі точки. Це точки нуль і два, для яких, для яких функція не існує. нуль і два. Значить, нам треба для точок з абсцисами нуль і два забрати частинку графіка, тобто забрати точки. Ось, на графіку. Значить, де це будуть ці точки на графіку? Якщо х нулю, то на графіку ця точка буде що? Ось оця о точка, да? Значить, ми цю точку забираємо. Немає цієї точки. А також точка, якщо абсциса два, значить, якщо абсциса два, то точка буде яка? два, десять. Да? Ось оця точка, ось оця точка, теж ми її забираємо. От. Забираємо цю точку. Ось.
Показуємо, що це червоним показую, що це без цих точок, да? Графік буде. Таким чином, графік функції у завданні буде отака пряма. Без ось цієї і цієї точки, бо вони не входять, абсциси їх не входять в область визначення цієї функції. Думаю, зрозуміли, да? Отже, ставимо плюсик і розв'язали. Кому не зрозуміло, значить зупиняйте відео, відмотуйте назад і ще раз перегляньте, поки не зрозумієте. Да? Ось, значить, самостійно опрацьовуєте три завдання ось цих. От, розв'язуєте, дивитеся. Там завдання де в чому подібні вони. От, і бажаю успіху у вашій роботі.